Для того, аби полегшити життя засудженим, тим, хто має умовний строк покарання, державні служби намагаються допомогти адаптуватися в суспільстві.
Повертаючись додому, вони трішки дезорієнтовані в тому, що проходить. Їх, їх думки, їх уже поведінка трішки, ну це скривати, це всі ми знаємо, зовсім, зовсім не така. І для того, щоб допомогти і адаптуватися в цих реаліях, оказати підтримку і психологічну, і якусь дієву, направити людину на, ну, так казати, на путь істини.
Об'єдналися соціальні служби міста, міжрайонна пенітенціарна служба та громадський центр соціальної допомоги населенню. Кримінально-виконавча інспекція усіляко зацікавлена у співпраці, оскільки саме вони здійснюють контроль над звільненими на випробувальний термін.
Наша служба, кримінально-виконавча інспекція, планується реорганізуватися в службу пробації на європейський манер. Тобто, тобто не лише здійснювати нагляд за тими особами, а надавати їм дієву допомогу в виправленні, в якусь соціальну допомогу, психологічну допомогу.
Служба займається не ув'язненням засуджених, а іншою формою покарань. Забороняють займати певні посади, зобов'язують до громадських та виправних робіт. Зараз, за словами Віталія Мураля, на обліку інспекції в Ужгороді та в районі, а ще в місті Чоп близько п'ятисот осіб. За статистикою, тридцять відсотків повторно скоюють злочини та повертаються до місць позбавлення волі. Директор громадського центру соціальної допомоги населенню каже, що в них обстановка неформальна. Завдяки цьому люди, котрі приходять, відчувають себе вільно та впевнено. Співпрацею з державними органами задоволений.
З службою з інспекцією виконання покарань недавно, але вже трьох людей ми направили на працевлаштування. А до цього за рік, що працює наш громадський центр, ми направили, ну, думаю, десь чоловік п'ятдесят, і більша половина з них працевлаштувалася.
Ужгородський центр соціальних служб для молоді теж допомагає таким засудженим. Юрист центру Діана Гомза каже, що основна проблема – це відсутність прописки, допомога у відновленні документів та працевлаштування.